Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось таку блешню коливалку. Сподобався мені колір і ось ці такі виямки. Я зараз покажу блешню з другої сторони, то подивитесь. Сподобалась мені ця приманка і, дякуючи акційній ціні, дуже дешево її купив всього-навсього за 1 цент. Це безіменна приманка, прийшла в пакеті целофановому і ніяких даних на пакетику написано не було. Але в інтернет-магазині було написано, що її довжина і саме це тіло приманки 8,8 см і вага 14,5 грам. Зараз ми це перевіримо. З другої сторони ось так виглядає блешня. Бачите, ось ці такі виямочки невеличкі. На блешні якийсь Gibbs, Gator 5. До речі, саме тіло блешні магніт не бере, значить, зроблене з кольорового металу. Довжина, ну, 8,8 немає, але десь так 8,6, 8,7 то є. Вага в інтернет-магазині була вказана 14,5 грам, а ось тут бачимо 15,2. Ну, мабуть, кілечка, вертлюжок і гачок не враховували. Як вже бачили на початку відео, блешня з однієї сторони пофарбована, з іншої ні. І ось бачите, колір тут уже кусочок фарби відлущилось. Оце вона так приїхала до мене. Не знаю, буде той окрас триматися чи ні. Ну, подивимося на ділі, як буде ловити рибу. Ну, в першу чергу, звісно, брав цю блешню коливалку для ловлі щуки. Можливо, і взимку з криги попробую теж половити такою приманкою. В неї таке вузьке тіло, повинно, в принципі, гарно сипатися. Ну, але побачимо на ділі. Ну, а так, думаю, десь на якихось великих річках, водосховищах і окунь може теж влупити. Хоча, звісно, брав в першу чергу для щуки. Хто рибалив подібними блешнями, пишіть, яка рибка у вас ловиться і як вона працює. Буде цікаво почитати.